І так, друзі, всім доброго дня. Громадська організація «Доста» в Кіровоградській області, Арист Іван. Вчора я викладав відео стосовно того, що я отримав відповідь від Держказначейства по рахункам за комунальні послуги. Сьогодні хочу аналогічно виставити відповідь на запити, які я надавав на міську раду стосовно, чи передавались газові мережі операторам ГРМ. Натомість прийшла мені відповідь, що газові мережі не передавалися. На даний момент навіть міська рада не знає, кому належать ці газові мережі. А газові мережі кому належать? Простим українцям, корпоративам, які утворювалися по кожній вулиці, коли тягнули до себе газ. Є такі навіть випадки, знають газовики, хто був членом кооперативу, до них телефонували і предлагали їм продати їм ті всю документацію. А міська рада не знає, кому належить. Звісно, не знають, тому що не передавалися нікому, ні газовикам, ні міській раді. Тоді на підставі чого газовики дують людей і говорять, що труби є їхні. Так само за ці рахунки люди сплачують, незрозуміло, куди вони сплачують. Знаєте, пишуть в коментарях, що якщо ти почав, то давай доведи це діло до кінця, щоб знав про це все і президент, знали всі. І я не розумію, люди. Ми на власному прикладі вам показуємо, що не починайте самі діяти. Ну не буде так, що хтось прийде і за вас щось зробить. Ми на власному прикладі показуємо, як потрібно боротися. Тому не лінуйтеся, повторюйте за нами. Вся документ, ви говорите, де алгоритм дій, як боротися, прийдуть газовики, відріжуть, пломби поставлять, до суду подадуть. Блін, ми на власному прикладі показуємо, що з цим можна боротися. Алгоритми дій розписані вже, які повинні бути документи в газовики, якщо вони прийшли вас відрізати чи пломбувати. Все знаходиться на телеграм-каналі. Що запити, що документація, якою ми користуємося, вводите у телеграм-каналі «Доста Україна» документи, заходите, перечитуєте, робите під себе і перестаємо боятися, тому що ніхто не прийде, ні за вас ніхто нічого не зробить. Доєднуйтесь, об'єднуємось, разом ми сила, свободу Паші Павлову. Дякую ЗСУ, все буде Україна.